Леся Українка, без надії сподіваюсь. Геть та й думай, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю голосіні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні, я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз та гарячих розтане, та кора лядова міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. На гору круту кам'яну буду камінь важкий піднімать, і, несучи вагу ту страшну, буду пісню веселу співать. Довгою темною нічку не мину, і скоро ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну ладарку темних ночей. Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.